Привіт, ребят. Знаєте, чого він там стоїть, бідненький, заглядає? У мене от тут, дивіться, картина. То я з той козою не могла ніяк, що виродила мені чи дівчинку, чи хлопчика, Бог його знає. Зрадою. То тепер ця. Тоже коза з того же хазяйства. Ну, в общем, злягла. М. Потягується постійно. Ну, старається зараз більше лежати. Так що <clears throat> зараз умники будуть писати, що проблема в кальцію чи ще в чомусь. Ні. Проблема не в кальцію. Проблема йде, по ходу, бистріше всього йде процес абортації. Щось не то з кітністю. Коза покрилася в ранньому віці. М. В принципі, кітність носити їй ще цілий місяць. Ну, подивлюся ще трошки на ці всі, в общем, приколи. Якщо не полегшає, будемо трошки допомагати. Поки ми тільки наблюдаю. Отак. Дівчат всіх позаганяла, бо ми ходили гулять, позаганяла всіх по клітках. Її не заганяла. Вона в мене тут на проході, я їй настелила воно сіна. На сіно не лягає, лягла тут біля мене і лежить. Так. Накупляла я в цьому году кіз, звісно. Хватило по саму зав'язку. Та родила, Бог знає кого. Молока не було, но зараз вроді би трохи роздоїлася. П'є макуху заколочену з водою, зерно їсть, сіно. Ну, нівроку пакує добре. Як за дві, двох себе і за третю дурну. А ці малявки було все добре. Жваві, активні. Обично, як приходжу в сарай, то вона біжить до мене. Ця мілка, Мілі, я на неї кажу. М. А це бачу, що вона не підбігла. Ну, з клітки не вилізла, обично вилазить з клітки і зустрічає, коли я заходжу, а це ні. Носити ще місяць її кітності, а вона вже мені таке, як народи, поняли? Жуйки в неї немає. Наблюдаю, жвачки нету. Ой, Боже. <clears throat> Не знаю. Ой, Боже, Боже. Лежи, лежи тут, лежи. Я тільки ноги поправила. Бо мені невдобно так сидіти трошки. О. Ну, сижу, жду. Що буде далі? Ще мені такого чуда не було, як. М-м, Бачите? Як в цьому році з козами. І жах.
Тій моїй звізді теж на квітень. Або восьмого, або двадцять сьомого, з двох одне, бо вона перегуляла Маліні. Ну, Богу дякувати, поки все добре. П'є піло. <laughs> Дівка. А з цією видно, що воно її болить, воно її безпокоїть. І Робін що заглядає, да, Робін? Каже, я ще погуляти хотів, а ці дівки зарази. Да, як не одна, то друга, каже, не дадуть дитині погуляти. <laughs> Ну, тебе самого я не, вись... не оставлю. Отак, бачите. Оп, і витягується. Бачите, зараз буде лягати знову. Бистріше всього йде процес абортації. Бо на місяць раніше з тих козенят точно толку не буде. І у неї бідненької і таз не розійшовся. Вон, бачите, що хочу роби. Маліна, я тебе зараз гепну. Я тебе зараз стукну. Зовсім не розійшовся. Я не знаю, як то все має бути і що то ми маємо робити. А, Мілі? Така хороша козочка, така як дитина ручна. І така проблема, га? Що ж має бути нам? В общем так. Поки будемо наблюдати, а далі не знаю. Далі, далі, в общем, буду ставити вас в курс. Що буде далі з цією козою. Оп. І лягли. І все. Бачите. Ух. Ця моя звізда теж у квітні має котитися. Ну, чи сьомого, чи восьмого, чи двадцять сьомого. Це неізвісно. Що ти, доця, вскочила? То вила, ти їх злякалася? Да? Хоп, і витягується, бачите?
Я вже казала, якщо це абортація, дай Бог, щоб воно пройшло спокійно, щоб воно все з неї повилазило. І я б її би до осені би не чіпала би зовсім. Не роздоювала б ніде нічого, там нема що й доїти неї, навіть би мені не налилось. У мене була абортація в одної в Маліни, от, в цієї. В тому году в неї була абортація. Двох вона мені скинула. Ну, якось швидко все пройшло, так бігом. Раз, два і все. Ми теж тоді йшли гулять, вона не захотіла. А поки я погуляла з остальними. Любко, я тебе зараз шарахну, падло ти таке. Я тебе зараз шарахну. Поки я з остальними погуляла, поки що прийшла, а Маліна вже скинула козенят, я тільки поприбирала їх від неї і все. То ми її трохи лічили тоді, і від врача визивали до неї, пам'ятаєте? То місце в неї погано відходило, в общем, були трохи проблеми з нею. Що? Вредна. М? Вреднючка ти моя, вреднючка така. О, вона вже тут лягла. От. Моя кукла. Так що буду, буду тримати вас в курсі, вже покажу в наступному відео, що це таке, і що з нами, і як далі з нами. Так що так.